Я ніяк не можу доїхати до Києва, тому що у Дрогобичі так цікаво, і мені пообіцяли сьогодні дуже незвичайну зустріч з Іваном Сехом, директором районного народного дому. І він покаже, ну принаймні я на це сподіваюся, як готувати страву з його рідного села Городівка. От як він виглядає, ця людина, ну я його ще не бачив. Дивіться, кажуть, що він вже тут. Добрий день.
Знаю. Бо мав можливість бачити, побачив.
Ви Іван.
Я Іван.
Це ви тут живете, так? А хто це двір так облагородив? Оце вся хата така ваша багатоповерхова? Так ви олігарх?
Ні. Так. Ні, це ми тільки будемо облагороджувати цього року, будемо робити фасад. Ну, тут своїми силами стараємося, як можемо, так налагодити свій благоустрій.
Ну так от я все їжджу по Україні, винюхую, хто які страви готує. Село Городівка ваше рідне.
Городківка.
Городківка. Вибачайте, бо я можу щось помилятися з першого разу.
Нічого, все нормально.
То що там таке незвичайне роблять, не так, як всюди?
Це наймальовничіше село на цілу Україну, бо я там народився і його люблю. І там дуже приємні і добрі люди живуть.
А їсти що варять?
А все варять, що наша українська, чим багата наша українська кухня.
А ви що нам покажете?
О, я сьогодні вам покажу таке, я знаю, незвичайне блюдо, я так думаю. А у нас кажуть, кишка з бульби. По-галицьки кишка з бульби.
А в мене є в книжці, в мене є книжка така "Смачна країна", там картопляна ковбаса. Ну майже так само, але з Чорнобиля. То я тепер буду.
Бульба з Чорнобиля?
Так, ну рецепт Чорнобиля.
А, я думав, що бульба з Чорнобиля.
Ну, то ж не завжди ж був Чорнобиль. От, то зараз ми галицький варіант картопляної ковбаси побачимо.
Так.
Ну, пішли.
Йдемо, прошу.
Ви мене пропускаєте?
Так, звичайно.
Ну, святая святих, кухня. Все найцікавіше в домі твориться на кухні, правильно?
Звичайно, звичайно.
Ну, бачу, бульба вже готова, начищена.
Так.
От, тобто,
Сьогодні ми будемо готувати, я ще раз повторимо, будемо готувати кишку з картоплі. Ну, в нас на Галичині кажуть кишка з бульби. Можна ще казати ковбаса з бульби.
ви мені довірите хоч якусь операцію зробити?
Звичайно, звичайно, навіть потрібно, щоб ви мені допомогли. І так, що у нас сюди входить? Інгредієнти. Це є бульба, це є шкварки, це є пшоно,
А подивіться, а шкварки вони вже перемелені.
Помелені, перемелені.
Ага, ясно.
Часник і цибуля.
Вже так перекручені ці шкварки, я бачу, так?
Так. Перемелені на м'ясорубці.
Сіль ви додавали сюди?
Ні, ні, вони не солені.
Ні? Ясно.
Нам потрібно кілограм картоплі, 200 грам пшона, 250 грам шкварок. І часник, і цибуля. Ну і щоб, коли ми натремо бульбу, щоб вона не чорніла, ми дамо ложку майонезу або сметани можна дати.
А це допомагає, щоб не чорніло?
Так.
Ну, цікаво. А, вже натерту.
Так, натерту.
Ясно.
Ну що ж, я вам даю завдання, ви берете пшоно, миєте його, промиваєте і варите. Нам потрібно, поки бульба натреться, щоб запарилося пшоно, щоб воно було гаряче вже.
Угу.
І до тертої бульби ми даємо гаряче пшоно. Воно стягує крохмаль, шкварки, жир розчиняється і стягує крохмаль.
Добре.
Воно має бути, тому я тру, а ви варите пшоно і чистите цибулю.
А я варю.
А щоб наша кишка була смачніша, то так як в давнину, ми будемо її терти на звичайній терці. І коли вже стала Україна незалежною, і в нас клуби перейменували на народні доми.
І у вас цей народний дім, він діючий, тобто живе, не просто формально існує.
Звичайно, звичайно, у нас є
Бо от ми приїхали, вчора якийсь конкурс там співаків, там до 9 вечора співають. То були інструменталісти.
сьогодні скрипалі, та, вчора ще й бандуристи були, і танцюристи були.
Ага.
Так що ми живемо повноцінним життям.
Легше самому зробити, правильно?
Я інколи так і роблю. Зараз ми натерли картоплю і чекаємо, коли у нас звариться пшоно, і додаємо гаряче пшоно до сирої бульби. Зараз дамо шкварки і потім дамо пшоно.
Тут уже закипає, але йому треба ще хвилин зо 5 хоча б, щоб воно потомилося.
Добре, добре. Поки у нас вариться пшоно, ми тремо ще цибулю сюди.
Ой, але це ж зараз буде плач суцільний.
Ні, я на це не реагую.
Як це так?
Не знаю.
Чи це у вас цибуля така, чи очі натреновані, чи...
Вона мене любить. Даємо 250 грам шкварок.
Перетертих.
Перемелених.
Перемелених.
Так.
Шкварки у нас з жиром, тому що вони так зразу не розходяться.
Пане Іване, вже пшоно ось готове. Починає вже навіть чуть-чуть приставати.
Це
Воду всю вібрало.
добре, це дуже добре. І ми тепер даємо гаряче пшоно до сирої бульби і шкварок.
Прямо зараз, так?
Так, так.
Вати, не знаю.
І гаряче пшоно нам стягує крохмаль. Крохмал стягується, бачите, бульба вже загусла. Вона дістала таку консистенцію.
Ага. А ви ж сказали, що треба і майонез додати, чи що?
Даємо майонез, ложку майонезу так, щоб нам не потемніло з часом.
Зараз же ж, так?
Сіль наша дрогобицька.
Знаю, вже хвалилися дрогобицькою сіллю.
Дайте ми так.
І досі її ще знову видобувають.
Видобувають в менших кількостях, але видобувають.
Ой.
Більше, більше.
Більше?
Так, ще.
Ще.
Так, вона хоче добре поперчена бути.
Що ж, може ще?
Ну, ще дайте.
Ні, моя Свята буде куштувати, я її не цей. Ой, аромат.
Все. І тепер даємо два зубчики чеснику.
У вас дуже впевнені рухи. Ви часто готуєте?
Ну, взагалі так.
Це ваше хобі?
Скажімо так. В залежності від настрою, то люблю щось таке приготувати.
Ну це і ото і я приблизно так само.
Ну що ж, Костянтине, зараз у нас самий відповідальний момент. Треба начинити нам кишку нашу вручну.
Вручну, без всяких приспособ.
Так, як в давнину. Ми будемо <laughs> двома способами начиняти. Будемо робити порційно, це так як ковбаски, і будемо кільцями в'язати.
Угу. Як домашню цю ковбасу, так?
Так. Беремо свину кишку, вона вже чистенька, гарненька.
Чому в оці її вимочували?
В оцті, так.
Але якийсь товкач же має бути. Як його?
Скористатися рукою ми мусимо.
Просто толку. А ну.
Отак беремо.
Так.
І все. І пішло.
А воно саме туди заходить.
І туди пішло воно, бачите, і воно.
А.
Треба так, щоб не потрапило сюди повітря. О. Крок за кроком, помаленьку. І начиняємо. Набивати кишку не дуже, ну так, плотно.
Не дуже плотно.
Не дуже. Щоб вона мала
Так ледь, ледь приплюснута, щоб була.
Трошки. Так, щоб. Бо ми як ту, вона потім трісне.
А вона трішки, вона буде збільшуватися, коли буде нагріватися.
Коли так, там є жир.
Угу.
Там є жир, а жир при нагріванні розширюється і вона потім трісне нам просто-напросто.
А протикувати дірки не треба.
Я не практикую, тому що весь жир виходить з цього.
Ви на м'ясокомбінаті не працювали?
<laughs> Відчуваєте, бачите?
То бачу.
Було таке колись.
Бо я був на десятках м'ясокомбінатів. І багато разів я стояв там, де начиняють ковбасу. І оце дівчата мені давали це, ну чи в мене руки не стоять, чи що, але там повинна бути своя сноровка.
Так.
Ну, бо у вас дуже раз, раз.
Ну, був один момент. От у нас готова. Вона не дуже набита так плотно, вільненько набита. І все, шкварки проглядуються.
Ідеально.
Так, Костянтине, але я ще одно забув. Ми повинні...
Духовку включіть.
Ні. Перш ніж ми почали роботу над нашим блюдом, треба нам було поставити воду в каструлю води, бо ми...
Широку.
Так.
А скільки води це треба?
Половину каструлі. Тому що ми будемо кидати нашу кишку на кип'яток, ну, на гарячу воду. І вона у нас прийме такої форми, як їй потрібно.
А потім, а запікати не треба?
А потім вона 5 хвилин побуде в тій воді, і ми будемо її запікати.
А. Тобто вона і вариться, і печеться.
Так. Так. А зараз ми будемо робити порційно, тобто ковбасками.
Угу.
Другий спосіб зав'язки, другий зав'язувати будемо по-інакшому.
Це просто для смак від цього ніяк не змінюється, а зовнішній вигляд просто.
Не зміниться. Ні.
Це різна подача, як то кажуть, так?
Так. Між іншим, у нас на Галичині це блюдо дуже рідко готують.
Тому що вона вимагає мороки, так?
Так.
Це, мабуть, на весілля чи на свята якісь.
Ну, я, знаєте, був на двох весіллях, де подавали таку кишку, а так практично не подають. Цю кишку, мабуть, точно більше взимку готували вже як кабанчика зарізали, шкварки є свіжі. О, ми вже її зробили довшою.
О, це реально довше.
Так. І беремо клубочок ниток. Знову ж таки, робимо петельку, зав'язуємо кінець, так, щоб тримало. І потім робимо порційно. Беремо в руку і перепихаємо. Також сильно не... От вона у нас має бути так, так.
Не старайтеся, так?
О. І в нас вже є для кожного порція такі ковбаски.
І затягуєте. Так, так, не бійтеся, не бійтеся.
Боюся.
<laughs> Ні-ні.
Так, нагору і попід низ, отак.
Так, так, так. Так, так.
Це якщо людина вперше таке робить, вийде, чи все ж таки краще під керівництвом?
Затягуй, затягуй. Вийде, вийде. Але ні, ви зверху берете нитку. Ви руку зверху, нитка має бути зверху.
І отак під рукою, щоб воно йшло.
О, о, пішло і пішло.
І отак під рукою, щоб звідси з-під низу пішла ниточка, так?
Так. Так, так, так.
І отак зав'язую.
Так.
Нічого, що воно тут тіліпається, не страшно?
Ну, трошки стягнути треба.
Трошки стягнути. Ну все, давайте, бо щоб не зіпсувати вже.
Ну і заверши. Давайте я вже. От, у нас готова такі ковбаски.
Красиво.
Ну і у нас залишилося вже решта, та буде ще зробимо одне кілечко.
Ще на кишку тут вистачить.
Зрештою, знаєте, переглядаючи книжку Ольги Франко, її рецепти, ми також там зустріли оцю кишку. Та вона так і називалася кишка з бульби, а не ковбаса з бульби, а кишка з бульби.
І по городківськи.
<laughs> Городківські, так.
По-моєму, тут уже кипить.
Так, добре.
Чи воно має бурлить дуже сильно?
Ні-ні, ми бачимо, що вона вже закипіла. Вимикаємо газ.
Вимикаємо?
Так. І туди кладемо нашу кишку.
А, просто щоб вона полежала, не варилася.
Так, не варилася. Вона, бачите, вже прийняла відповідну форму. Вона стала кругленька.
Вона зразу напухає, згортається.
Так. Бритванку для її.
Що приготовлено?
У нас кажуть, бритванка.
О, я знаю. У Львові навіть така є, як пекарня, чи ну, там, де випікають. Так і на бритванка, чи на бритванках.
Так, так, так. На бритванках хліб спечений. Навіть у нас хліб в деякому.
Ну, тобто це деко таке, правда?
Так, так, в деякому селі називають хліб, от спечемо бритванку.
Дуже гарно.
Так.
Отак, пальчиками нічого.
Так, звичайно.
Що.
Ми ж робили її все руками і так, змастили. Все в нас готово. Чекаємо зараз ще.
Ну, вже 4 хвилини пройшло.
Зараз. Ну, вона ще не настільки гаряча.
Але вже тугенька така, вже не така розслаблена, як була, то вона лежала так, як на пляжі, знаєте.
Тугенька, та, бачите, яка вона. Так.
Давайте я допоможу, відкрию вже тут 120 градусів, лагідна така температурка.
Ну що ж, відправляємо наш.
Угу.
Так. І треба весь час стежити за температурою і як вона себе там почуває.
Ой, я думаю, що з таким майстром вона себе буде почувати дуже добре.
Добре, чекаємо тепер годину, годину.
Можна походити, подивитися, що там у вас робиться по хаті.
Можна, <laughs> можна.
Доки печеться кишка з бульби, я тут походив по квартирі, тут майже музей. Подивіться, яка тут книжка є. Дрогобиччина, свідки епох. Про кожне село дуже такий ретельний репортаж. І от ваше рідне село, Городківка, що тут найцікавіше?
Звичайно.
Бо я не був, я нічого не знаю.
Ну, мабуть, найцікавіше це наша церква в Городківці. Вона найдавніша, це школа. Ну, найдавніша оця хата, мабуть. Вона старша від тої церкви. То вона ще тут,
А село давнє, з якого воно тут?
вона ще існує, ця хата. Вона ще є. А це іконостас наш. Це давній, відколи побудована церква, це зроблений іконостас відтоді.
Але просто відреставроване, бо дуже свіженьке все таке, красиво.
Відреставрований. Відреставрований в 91-му році. Або...
А це вже грушів пішло.
Так.
Про кишку тут нічого не написано.
Ні.
То треба зробити перевидання.
<laughs> Добре.
І доповнення. До речі, довго їй пектися там? Це така марудна справа, треба перегортати.
Звичайно. От то що найскладніше в цьому процесі, це сам процес запікання. Тому що треба пекти її дуже довго, при температурі, ну, десь 120 градусів, навіть 100 можна давати, і треба пекти її годину і більше.
Ну, це не дуже довго.
Не дуже довго. Ну, щоб вона, бо як ми дамо велику температуру, там є жир, і кишка буде тріскати.
Тому треба мати терпіння, а і перегортати скільки разів.
Ну, щоб до скоринки, щоб була рум'яна скоринка, треба її дивитися.
А, треба дивитися.
Та. І коли ми будемо перевертати, то навіть коли ми з духовки витягнемо, зразу не перевертати, дати чуть-чуть трошки її так розм'якнути і через хвилин 5 перевернути, і потім знову в духовку запхати.
Тобто це таке тренування витримки.
Так. Поки вона спечеться, вже слинка тече, бо
Ну, варто їхати в Городківку.
варто, бо там найгарніші, найдобріші, <laughs> найщиріші люди.
Як ви зрозуміли, сумувати в гостях у Івана Ярославовича не доводиться, тому час приготування кишки минув досить швидко. Вже там все готово, я думаю.
Я думаю, що вже. О, зарум'янилася вона. Шкварчить.
Ой, дуже, дуже гарно виглядає, апетитно, ну хоч на виставку кулінарну надсилай. І нічого не репнуло, не потріскалося.
О. Все у нас є.
Так городківці готують?
Так.
Схоже? Панове, приїжджайте на Дрогобичину, чи на Дрогобичину.
Дрогобичину.
На Дрогобичину, на Галичину, на Полтавщину, на Черкащину. Взагалі їздіть по Україні, відкривайте свою рідну землю і знайомтеся з цікавими людьми, тому що вони насправді є наш найбільший скарб. Ось такі люди, як Іван Ярославович. Підписуйтеся на канал Костянтин Грубич і смакуйте кишку з бульбою.
Смачного вам.